Всім зранку бажаю міцного і незламного. Я, звісно, охуєваю з нашої незалежності, за яку волю ми воювали. Якщо я, приїхавши, вже я інвалід війни, отримуючи вже, блядь, мені МСЕК постановив групу, я, приїхавши робить, блядь, посвідчення інваліда, обичне вже, я бувши рік неплатоспроможній, я мусивши, шукаючи, судорожно шукаючи адвокатів, щоб оскаржили мені СЗЧ, судорожно шукаючи, блядь, можливість вижити при цьому єбучому управлінні держави, при цьому президенту, при цьому міністру оборони, я ще должен юристам завіряти якісь довідки. Мені бригада безпосередньо видала цю довідку. Всі довідки, що в мене є, завірені. А ви, сука, підараси, гребете бабки, блядь, да не хуй собачий. Ви як наживались на нашій крові, так і наживаєтесь. Мені буде цікаво, коли підари вас прийдуть єбти, блядь. Як ви заспіваєте? Ви вже наостопизділи всіх, це єбуче управління. Країна у нас, блядь, неймовірна. Ну такі, видать, не те ми клоунів, сука, вибрали в натурі. Одвоювали, блядь, повертались каліками, блядь. Сім'ї розвалені, все розвалене, блядь. А ви, підари, дальше знущаєтесь з нас, блядь. Да хуй вам в сраку, я вам так скажу. І це не агресія. Це просто крик уже. Це крик, блядь, до чого ви довели вже всіх людей. Тільки знищуєте, як саранча хуйова. Аби собі, сука, нажрать, як ви не вдавитесь, жрете у дві глотки, блядь. Гідність маю, слава захисникам, захисницям України. Но не тим підарам, які при правлінні українського народу. Пора міняти це все, бусифікації, хуйсифікації, тільки баранів з людей роблять. Тільки баранів. Ви їбучі можновладці, ви хоч палець об палець, ви можете ударити для інвалідів війни, блядь, безкоштовно. Йоб же вашу мать, блядь. Чи ви, сука, так і дальше будете кров допивати, блядь, з нас? Не понапивались, блядь, так нап'єтесь. Що коїться насправді? А насправді коїться те, що ми єдина нація з найбагатшими управлінням держави. Ми найяскравіша нація з гинучим, з геноцидом народу, там, де правлять не українці.
Ми єдина нація. Ми єдина нація. Ми єдина нація, де гинуть тільки бідняки, де війна в країні, а не військовий стан, а не стан війни. Чи як його там формулюють? Кожен формулює так, як завгодно кожному можновладцю. Де гинуть тільки бідняки, а багачі з бідняків насміхаються просто. Де ти найкращий, ти найкращий, ти герой тоді, коли ти в могилі. Де ти потрібен тоді, коли ти в могилі. А коли ти вернувся, просто людин, ти вернувся з війни, пішовши добровольцем туди, ти нікому не потрібен, тому що ти інвалід. Да ще й помимо того, помимо проти нас приймають ще й закони. Ми єдина нація, де уже виконуючих обов'язки так званого закону поліції, поліції, СБУ і тому там парламента, Верховної Зради більше, ніж бідняків. Так сказати, на одного раба три прораба. І продовжують нас знищувати. Ми єдина нація, яка з найродючішими землями стала найбіднішою. Ви промоніторте. Просто промоніторте. Хто був при правлінні України, подивіться корні, так звану родословну їхню.